Скоро будуть хороші новини, знаємо ми, та в загальних рисах про повернення ще наших військовополонених зможемо незабаром говорити. Можете трошечки детальніше розказати?
Дякую за запрошення. І справді ця війна не закінчиться, поки ми не повернемо додому останнього українця і українку з неволі. І це дуже важливо. Дуже важливо, що ми маємо пам'ятати про кожного і кожну, і як не тільки про військовополонених, а також і про цивільних, які знаходяться в неволі. На жаль, досить багато. І справді ми ніколи не припиняємо перемовини. В координаційному штабі працюють десятки людей, працюють кожного дня, працюють інколи цілодобово для того, щоб обміни стали можливими. І ці хороші новини, про які ви говорите, ставались якомога частіше, тому що ми кожного разу, коли ми публікуємо фотографії, коли ми публікуємо історії цих людей, коли ми публікуємо цю новину, ми бачимо, який відгук це знаходить в суспільстві, як воно широко розходиться, як люди чекають, навіть, звісно, що чекають і рідні, і близькі, але чекають всі. Чекають все суспільство, чекають люди, які до цього нібито не мають стосунку, але всі ми українці, і всі ми співпереживаємо цим людям, які знаходяться в жахливих умовах, в нашого ворога, який не просто катує їх, він намагається стерти їх національну ідентичність. Тобто це люди, які зазнають такого поводження негуманного, про яке навіть часто боляче говорити.
Угу.
А ці люди живуть в цьому вже тривалий час, і війна вже триває вже третій рік, і чимало людей знаходяться, наших людей знаходяться в цих жахливих умовах, і вони потребують, щоб їх повернули якнайшвидше. І ми розуміємо, так.
Ну і, власне ж, вибачте, так трошечки ремарку, власне ж, є ще й ті, хто до повномасштабного вторгнення потрапив в цей російський полон.
Так, є ті, і, зокрема, журналісти, ми знаємо, що і кримські журналісти досить багато знаходяться, і інші люди, і цивільні, і дехто з військовослужбовців.
І, ну,
Звісно, це не та кількість, яка потрапила в полон і в неволю після в 22-му році, після 24 лютого, але справді ці люди є, і вони теж потребують, щоб про них пам'ятали і їх витягували. І ми сподіваємося, ми бачимо, що вже є такі люди, яких ми повернули, і які потрапили в неволю в 19-му році, і часом ще раніше, і ми постійно працюємо теж. Тобто треба розуміти, що про цих людей теж ніхто не забув.
Угу.
От про цивільних, які потрапили до російського полону, окремо хотіла би запитати. Ну, якщо процедура з військовими, я не можу сказати, що ще більш-менш зрозуміла, але принаймні є якісь норми міжнародного права, хоча Росія плювала на норми міжнародного права, да, давайте будемо чесними, але все ж таки є якесь розуміння, як це має відбуватися, то от з тими, хто не є військовослужбовцем, складніша ще ж ситуація виходить. Чи ні?
Саме так, тому що ми не беремо в заручники цивільних росіян.
Так.
Це практика, власне, це вторгнення, це військова війна і напад Росії на Україну прикметна тим, що вони взяли, власне, поневолили дуже багато наших цивільних. Це люди, які не можуть бути, згідно з жодним міжнародним правом, утримувані силоміць. Це люди, яких утримує країна-агресорка навіть всупереч своєму власному законодавству, тому що в них немає законодавства, яке би могло виправдати те, що ця країна нападає на чужу землю, на чужу територію, хапає громадян іншої країни і ув'язнює де-факто їх в таких самих нелюдських умовах, як вони тримають ув'язнених військовополонених.
Угу.
Але принаймні доля військовополонених прописана в Женевських конвенціях, зокрема в Третій Женевській конвенції про поводження з військовополоненими. Там є всі нюанси, як мають поводитися країна, яка утримує військовополонених, з ними. Це окрема історія. І там нема нічого про цивільних, тому що апріорі цивільні не можуть бути схоплені і поневолені. Вони не можуть бути в полоні, але вони є там, і нам потрібно їх якось витягувати. І ми не можемо їх міняти на військовослужбовців країни-агресорки, тому що це спричинить таку ланцюгову реакцію. Ми поміняємо на військовослужбовців, вони схоплять на тимчасово окупованих територіях нових заручників.
Угу.
І через це нам доводиться знаходити нові і нові способи, що ми можемо зробити. Ми не можемо сидіти, склавши руки. Наші фахівці, наша вся спільнота, наш координаційний штаб, всі, хто дотичні, сили безпеки, оборони постійно думають над тим, що робити, як цих людей доставити назад.
Угу. А я от хотів спитати стосовно, власне, і цивільних заручників, і поводження країни-агресора з нашими військовополоненими. Як це можливо, якщо За нами ж, наприклад, є спостерігаючі органи міжнародні, та, які дивляться за тим, як ми поводимося з російськими полоненими, умовно кажучи.
І вони такі вгодовані всі.
І вони наче мають і на території нашого ворога також слідкувати. І як вони можуть допустити, ну, тобто, як це може, у мене не вкладається це в голові, і це таке.
Коли система міжнародного права, здається, що поламалася, що те, що ну, від нас вимагається робити за правилами, і ми робимо за правилами, від Росії, виходить, ніхто не вимагає.
Це розчаровує, це демотивує, і ми справді бачимо, що ми надаємо повний доступ, ми дотримуємося, як європейська країна, яка підписала ці угоди, ми дотримуємося кожної букви, кожного пункту цих угод. І є міжнародна організація, яка називається Міжнародний комітет Червоного Хреста, яка має мандат на те, щоб інспектувати місця утримання і цілу низку можливостей, які прописані в Женевських конвенціях, зокрема в Третій Женевській конвенції. І, звісно, нас дуже обурює той факт, що ця організація, Міжнародний комітет Червоного Хреста, не має аналогічного доступу до місць утримання в Російській Федерації і на тимчасово окупованих територіях України.
Угу.
Там тих місць ми налічили приблизно понад 150. Вдумайтеся, 150 місць на цій величезній території, де утримують українців. І, звісно, ми би вимагали, і ми хочемо вимагати від цієї організації, єдиної організації в світі, яка має мандат. Росія підписала так само ці Женевські конвенції. Тоді це був Радянський Союз, але вона є його правонаступницею.
Угу.
Відповідно, вона підписала ці конвенції, але де-факто більшість, переважна більшість візитів, я навіть ці цифри навіть складно озвучити, тому що дисонанс дуже великий. Це тисячі візитів, умовно кажучи, на територію місць утримання в Україні і буквально десяток максимум візитів, чи менше навіть, вони не озвучують цю цифру, не будемо фантазувати, але це на порядки менша кількість візитів у місця утримання українських військовополонених і цивільних. І ми постійно, спілкуючися з міжнародним представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста, ми говоримо, наші люди там страждають, ви повинні бути там, це ваша робота. Ви не повинні приховувати те, що ви не маєте доступу туди.
Та кричить про те, що Росія вас не пускає. Ну, типу, от мені теж досі не вкладається в голові, нібито до всього вже треба звикнути, до підступності, до того, що в всіх є якісь свої інтереси, до того, що Росія не поважає жодне міжнародне право. Але я не можу зрозуміти, як ці організації, ну, типу, не кричать про те, що їм не дозволяють робити їхню роботу.
Вони знаходять безліч аргументів і безліч відмовок для того, щоб не оприлюднювати цей свій неуспіх, м'яко кажучи, в доступі до наших співвітчизників. І навіть коли вони цей доступ мають, зі свідчень тих, хто повернувся з полону, ми знаємо, що це виглядає далеко не так, як це прописано, так, як це має бути. Тобто це аж ніяк не зустрічі без участі адміністрації. Це речі, які зовсім не відповідають тому, що мало би бути за духом і за буквою. Тому ми в будь-якому випадку готові допомагати Міжнародному комітету Червоного Хреста, але вони повинні взяти на себе сміливість і врешті-решт заявити, вже йде третій рік цієї страшної війни, цієї інвазії до української території. І якщо ваша тактика і стратегія, я говорю про міжнародну організацію, про Міжнародний Червоний Хрест, якщо ця тактика і стратегія доступу не має успіху, якщо ви не можете прозвітувати і показати результат, а наші звільнені з полону одиниці свідчать про те, що вони бачили когось з представників Червоного Хреста, то ви повинні щось змінювати. Ви повинні робити так, щоб до вас ваші, ті, хто дає вам міжнародні донори, не мали цих запитань, тому що зручна позиція – це нічого не робити. Зручна позиція – це йти найлегшим шляхом, не шляхом найменшого опору. Але, на жаль, міжнародна бюрократія зараз діє саме таким чином.
На останок нашої розмови я хотіла би, знаєте, про що ще поговорити? Про такі практичні речі, про які, ну, типу, вже багато наговорено, але мені здається, їх важливо просто повторювати раз за разом, що робити рідним і близьким тих, хто перебуває в полоні. І окремо, чому іноді такий надто сильний розголос, коли ще там процес обміну, наприклад, не відбувся та не завершений, він може нашкодити.
Обміни люблять тишу, і важливо розуміти, що тут важливий баланс. Звісно, родинам потрібно діяти, потрібно нагадувати, не потрібно сидіти, склавши руки, але ця діяльність повинна бути конструктивною. Тобто є дуже багато можливостей і на міжнародній арені, і в Україні, як можна допомагати одне одному, як можна підтримувати одне одного. І насправді викликів, які чекають на родини, дуже багато. Це і виклики психологічні, і матеріальні, і фізичні, а також робота ворожих спецслужб, які намагаються вплинути на наше суспільство через родини. Ми це постійно відслідковуємо і, на жаль, бачимо. Тому дуже важливо, але основне, що можна порадити, це те, що радять ті, хто повернувся з полону. Ми їх постійно запитуємо, що ви можете порадити своїм рідним, рідним і, власне, не своїм уже, тому що вони отримали, а й рідним тих, хто досі залишається в неволі. І вони кажуть, дуже важливо берегти себе, своє здоров'я і бути завжди готовим до того, щоб кожного дня ваш рідний може повернутися, ваша рідна людина, він чи вона може повернутися, і ви маєте бути до цього готові, ви маєте мати сили, щоб цю людину, з нею далі співіснувати, жити, а тому що ця людина зазнала дуже важливих змін. Тривалий час бути в полоні, це інші люди приходять. І дуже важливо мати спілкування з психологами, які мають досвід, не просто психологами, а досвідченими фаховими психологами, об'єднуватися в громадські організації, мати зв'язок одне з одним для того, щоб разом вирішувати ці проблеми і питання, не бути на самоті, не вірити, якщо до вас звертаються шахраї. Дуже багато шахраїв.
Ну, власне, пропонують за гроші нібито визволити людину, а насправді не мають жодних важелів впливу.
Дуже багато таких людей вже сидять або знаходяться під слідством, але, на жаль, постійно з'являються інші і інші.
Угу.
Дуже багато прикладів, дуже велика спокуса зіграти на горі. І насправді шахраї – це не так страшно. Ви зможете, якщо ви повірите, ви позбудетесь лише грошей, хоч це теж боляче. Але є також і ті, хто намагається маніпулювати родинами, вийти спочатку втертись в довіру. Це я маю на увазі представників ворожих спецслужб, які намагаються маніпулювати. І дуже багато, на жаль, зараз таких спроб вплинути, погрожувати. І в таких випадках ми теж радимо звертатися до нас, до координаційного штабу, до поліції, до Служби безпеки, щоб ми могли допомогти, щоб ми могли не запобігти, що ця людина лишиться на самоті з цими маніпуляторами. Тому це теж важливо.
Я, знаєте, хотів теж, певно, поставити таке одне з завершувальних питань. Мені весь час цікаво було, особливо на тлі того, що ви сказали, що обміни люблять тишу. Коли відбуваються, наприклад, ось такі мітинги, як Free Azov, там, про звільнення азовців, чи це допомагає процесу, чи це навпаки шкодить, бо росіяни бачать, а, азовці для вас такі важливі, тоді ми будемо відтягувати і за них найбільшу там ціну набивати, умовно кажучи.
Ну, це очевидно, і ми говорили про конструктивну діяльність і деструктивну діяльність. І межа між цією діяльністю, важливо її розуміти.
Угу.
Звісно, що нагадувати суспільству про те, що наші люди в полоні, наші захисники, зокрема захисники Азовсталі, знаходяться в полоні, це дуже важливо. Ми, як державний орган, ми не робимо розрізнення чи відмінності, чи якось кажемо, що одна категорія для нас більш пріоритетна, ніж інші.
Угу.
Для нас всі однакові. Але звісно, що суспільство має право на реакцію. Єдине, що ця реакція повинна бути конструктивна, і коли от вони отримують, родичі часто отримують дзвінки з того боку, де їх провокують і кажуть, що ми готові, наприклад, вашого сина віддати, але ваш уряд, ваша Україна нічого не робить. І вони
Угу.
Ну, тобто вони накручують навмисно людей.
накручують, і вони кажуть, ви маєте вийти на вулиці і робити щось.
Та.
І в нас є записи таких дзвінків, і їх багато насправді. І коли вони бачать, що така тактика є успішною, звісно, в них немає стимулів робити обміни. Якщо бачать, що ні, відповідно, обміни продовжуються. Ми бачили це минулого року, 5 місяців не було жодного обміну з серпня по грудень.
Угу.
Не вийшло, обміни продовжились.
Ну, і будемо сподіватися, що дійсно ваша робота матиме успіх, тому що ми всі в ній зацікавлені, бо кожен громадянин, громадянка України мають повернутися додому. І хочемо вам подякувати за цю розмову. Для всіх же наших слухачів і глядачів нагадати, що керівник прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко завітав до нашого ефіру. І пам'ятайте, що російська пропагандистська машина і російські спецслужби, вони дуже винахідливі вороги. І там, де можна зманіпулювати емоціями, вони завжди це будуть робити, тому максимально на такий холодний розум ухвалюйте рішення і дбайте про себе, насправді. От мені здається, ми таку дуже важливу ключову штуку сказали, що людина, яка повертається з полону, вона потребує реабілітації, і дуже класно було би, щоб кожна людина мала плече підтримки. Та? А тому маємо не забувати про тих, хто зараз в полоні, нагадувати про них світові. Українці за кордоном можуть ходити на мітинги, і власне, нагадувати про те, що ці злочини кояться прямо зараз, просто на наших очах. От, і звертатися за допомогою, коли відчуваєте, що допомога вам потрібна, психологічну допомогу отримати – це не соромно, це навпаки вияв зрілості. От таке, що хотілося б наостанок сказати.
Так, і я ще хотів сказати, що дійсно в моменти, коли емоційний стан і інформаційне поле забите в основному тільки поганими новинами, то новини про обміни, вони дійсно стають як таким маленьким святом для тебе, коли ти бачиш на смартфоні пост в якомусь медіа, та що іще стільки людей повернулися додому, ти бачиш, наскільки ці люди щасливі, і просто це якісь неймовірні емоції.
Ось наші повернулися, та.
Тому хочеться просто вам від цього серця подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите, бо я впевнений, що це робота непроста.
Дякую, і я сподіваюся, що невдовзі ми будемо мати ще одну емоцію. Це важливо.